Волонтери української команди та представники громадської організації «Міжнародна антинаркотична асоціація» провели антинаркотичний рейд. Замалювали фарбою написи адреси збуту наркотиків на стінах багатоповерхівок та парканів. Свої дії щоразу узгоджують з поліцією, адже не завжди мешканці міста розуміють, що відбувається і чому фарбою малюють стіни.
Ми ходимо, вишукуємо ось такі надписи на стінах, на гаражах, на парканах, замальовуємо їх, іноді малюємо сердечки, іноді залишаємо квіточки для того, щоб ті люди, які їх малюють, бачили, що ми все рівно їх замалюємо. Але знову ж таки, основний такий посил до вінничан: не потрібно чекати, поки хтось прийде і замалює ті надписи. Потрібно самим брати балончики будь-якої фарби, яка вам подобається, чи то чорна, чи золота, чи червона, малювати, що вам подобається, але, будь ласка, не будьте байдужими.
Таку акцію запровадили у Херсоні ще 5 років тому, згодом і у Вінниці. З кожним роком кількість бажаючих доєднатися збільшується.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб провести акцію по закрашуванню наркотичної реклами, яка, на превеликий жаль, розповсюджується по нашому місту. Ось, і таким прикладом ми подаємо нашому суспільству, вінничанам, що з цією проблемою також можна боротися.
Я вважаю, що ця акція – це свідомість кожного з нас. Ми зробили це дійство, показали людям, тому що дуже багато людей питають, що ви робите. Ми розказуємо, що це саме такі телеграм-канали, які продають наркотичні речовини, і вже кожен з них потім замальовують.
За декілька годин групи волонтерів у різних районах Вінниці знайшли та замалювали до півсотні адрес.